Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ще раз. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую.
А ми нашу славну Україну
гей, веселимо. Слава Україні! Ви неперевершені, дякую вам! Слава ЗСУ! Дякую вам! Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Ви знаєте, сьогодні буде різноманітна програма. Сьогодні я для вас заспіваю, сьогодні буде також для вас. Ми нещодавно випустили пісню, яка називається «Хвилина мовчання». Сьогодні буде дуже така чуттєва і весела програма. Ми і потанцюємо. Ну, я прийду до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. Зараз хто хоче поцілувати Юру, акордеоніста, підходьте. Хто хоче з нами сфотографуватися, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Квиточки можна придбати ось з цієї сторони. Ми вас чекаємо, я вас всіх люблю, шаную, ціную і всіх цілую. Дякую вам! Дякую вам! Хто хоче сфотографуватися, підходьте. Хто хоче придбати квиточки, підходьте. Хто хоче поцілувати Юру, я казав, підходьте.
Море відшуміло, буревій затих.
Ну, давайте. Давайте. Чекаємо вас. Дякую вам.
Грому відгриміло і дощів рясних.
Дякую. Давайте.
Серце відігріло, був похмурий день.
Дякую вам. Чекаємо вас, дякую. Давай, принцеса, давай. Дякую вам.